В форматі Close to You ми задіємо не тільки зорову, слухову, ми задіємо асоціативну, емоційну, всі види пам'яті, абсолютно всі види пам'яті. Тобто викладач тримає з тобою зоровий контакт, так, ось так, наприклад, ми дивимося вам прямо в очі, він демонструє всі матеріали, він пише прямо все, що потрібно, все, що треба обвести, все, що треба підкреслити різними кольорами, він це робить. Далі, якщо ми там вивчаємо якісь слова чи ще щось, от футбольний м'яч, беремо футбольний м'яч і показуємо, там Лондон, автобуси двохповерхові, виводимо, показуємо. Що ми тим викликаємо? Ми викликаємо запам'ятовуваність, ми викликаємо собі в майбутньому, коли нам появиться це слово, ну, десь попадеться так, або нам треба його використати, у нас асоціація буде з чимось, так? І всі ми знаємо, ви можете це приміряти на собі, ви зараз в будь-який момент можете собі згадати там своє дитинство, і ви точно згадаєте якийсь момент, коли вам там було, коли ви щось собі там пошкодили, чи якийсь був негативний чи позитивний, щасливий момент, так? Тому що ваша була емоція. В той момент ви відчували емоцію. Або ви були дуже радісні, бо ви виграли якусь там річ.